Все як у таборі загального функціонування. Рано вранці фізична зарядка, пробіжка по легкоатлетичній доріжці та різноманітні ігри на свіжому повітрі. Все це дітям додає снаги, бадьорості, а головне – активного та змістовного спілкування із ровесниками.
Добре. Ну, сьогодні веселе просто табір.
Чим ви займаєтесь?
Ми щас, ну, ми займаємося справами.
Мені дуже подобається цей табір. Тут дуже багато цікавих гуртків, багато цікавих екскурсій, на які ми ходимо. І дуже смачна їжа, яку ми куштуємо. Багато цікавих конкурсів, в які ми граємо і перемагаємо. Мій загін багато займає перших місць.
Дбають також у літніх таборах і про те, щоб забезпечити дітей калорійною їжею. Адже тут вони перебувають майже половину дня, беручи участь у активних заходах. Триразове харчування в літній період – це одна із передумов підтримання здоров'я. Укладено угоди із підприємцями, які мають значний досвід співпраці зі школами під час літніх оздоровчих таборів.
Ну, наша задача, моя і працівників моєї кухні, влаштувати смачне життя. Мені здається, що у нас це виходить. Діти задоволені, вихователі задоволені, батьки теж. Тому що я чую вже і письмові відзиви, і усні відзиви, слова подяки. От, так що в нас все виходить. Я думаю, що в дітей літній відпочинок удався.
Кожен табір працює за своєю програмою, і по завершенню літньої зміни відпочинку дітей міськвиконком разом із управлінням освіти підіб'є підсумки активності позашкільної роботи.
Міська рада прийняла рішення, що пільга буде 100% для однієї категорії дітей. Це діти-сироти, це діти, які користуються пільгами. 70% за рахунок бюджету будуть відпочивати діти. Це переможці олімпіад, конкурсів, і 10% відшкодовує бюджет решті дітей. Тобто, хто б з дітей не відпочивав при шкільному таборі, має певну пільгу, яка чітко визначена в рішенні міської ради.
Крім таборів при школах, у Житомирі діють також декілька оздоровчих спеціалізованих закладів. Допомагають і профспілки, і спонсори для того, щоб якнайбільше оздоровити дітей під час літніх канікул.